Друзі, всім доброго дня. Сьогодні приїхав такий автомобіль під нашого замовника. Це Volkswagen I D чотири. Комплектація Pure Plus в сірому кольорі на дев'ятнадцяти дисках. Додатково було поставлено люк, який відчиняється. Ну і сірий колір. За сірим кольором черга більше всього. Більше всього попит на сірий колір. Його завжди немає, дуже важко купити конкретно сірий колір з наявності, щоб там не чекати е- по замовленню три-чотири місяці завода і так далі. Ну і плюс тут ще у нас по салону получається темний потолок, який в плані практичності буде дуже класно себе вести. Автомобіль у нас двадцять другого року, шостий місяць, двадцять другий рік. Повністю без пробіга, це новий автомобіль. Так от він приїхав, пройшли сертифікацію, будемо віддавати його замовнику. Досить просторий цей багажник. Зараз от так от він відчиняється. Сюди можна помістити дуже багато чого класного. Класний автомобіль. Кому цікаво, звертайтеся. Зараз є досить цікаві пропозиції як по БУ, так і по новим автомобілям. Всім гарного вечора.